Поросяткам 3 місяці від народження. Ось такі от бутузики. Вітаміни від Дворик даю. Соєва макушка від Кодня. Дуже класна і ціна, і якість, просто супер. І ось такі поросятка. Висівки зараз даю. Пів раціону це висівки. І ростуть потихеньку. Ну, якщо точніше їх вік, то 11 жовтня було їм 3 місяці. Це значить, що їм зараз 3,5 місяці від народження, а були дуже-дуже маленькими. Так що слідкуйте, якими вони виростуть, і коли вони будуть, в якому віці, і скільки вони у нас пробудуть, щоб бути у вазі 150 кілограмів. Чим годую, як годую, я ділюся на YouTube каналі. І ділюсь тим, чим годую та де купую те, щоб годувати.